Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо кабачки з огірками на зиму за дуже смачним рецептом. Для початку в каструлі, в якій будемо готувати, викладаємо кетчуп, гірчицю в зернах, рафіновану олію, цукор та сіль. Все гарно перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо дві-три хвилини. Тільки обов'язково постійно помішуйте. Окремо підготуємо огірки з кабачками. Попередньо огірки замочуємо у прохолодній воді на дві години, далі нарізаємо на ось такі шматочки. Також кабачки промиваємо, очищаємо від шкірочки і також нарізаємо на шматочки. Коли все закипіло, додаємо нарізані кабачки та огірки. Каструлю ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і все разом тушкуємо тридцять хвилин. Далі додаємо видалений часник та оцет. Помішуючи все разом, протушковуємо ще п'ять хвилин і вимикаємо вогонь. Далі розливаємо по баночках. Баночки попередньо з кришками я обов'язково стерилізую. Накриваємо кришками і закручуємо. Кабачки після охолодження зберігаємо в прохолодному місці. Обов'язково спробуйте закрити на зиму огірки з кабачками за цим рецептом. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.